Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець і це рубрика «Найкращі бої», в якій ми розбираємо цікаві за моїми відчуттями бої, зіграні мною на різній техніці, на різних мапах. При цьому я коментую власні тактичні дії на полі бою, ну а також розбираю власні помилки. І вже потім в коментарях ми обговорюємо, як можливо було вчинити краще, щоб поліпшити показники бойової ефективності. Отже, цей бій, який я хочу вам сьогодні показати, буде проходити на карті Прохорівка, режим бою стандартний. І граю я тут на легкому колісному танку Франції, преміумному танку восьмого рівня, Panhard E B R сімдесят п'ять F L десять. Дуже багато людей хочуть цей танчик мати в ангарі. Але, на жаль, в свій час не всі проходили марафон, а зараз його так ніде не знайти. Отже, спочатку, що я зробив? Я вмисно, як би так би мовити, впоровся, щоб переконтрити заїзд легких танків. Ну, бачимо, їхня ялинка, на жаль, поїхала тут десь на центр світити, але лінса ціною втрати в тому числі і половини власного Х П, але я все-таки забрав, і одна з основних задач легкого танка в цьому бою виконана, тобто переконтрити легкі танки противника. Є, є інформація по ялинці, в цей час наша ялинка зуміла протиснутися по цій алеї, так би мовити. Я ж намагаюсь тут трошечки ганяти, щось просвічувати, якісь тут на ходу давати постріл. Тут, е, от зверніть увагу, я щойно повалив оце дерево. Е, воно нам знадобиться якраз трошки пізніше, про що згодом. Це, це доволі важливий момент. Але я бачу, що у нас отут, е, з цього боку мапи нагору Е, ніхто не поїхав, наші якісь важкі танки, от Альпін Тігр, Т сто три, там ще хтось там, е, Самовенте, ПТшка броньована, яка має відігравати як важкий танк. Всі залишились стояти тут зліва на цьому островку, тому я думаю, ну треба проконтрити і спробую посвітити. Тому тут займаю цю позицію тільки в сподіванні в тому, щоб цей фланг не, не прорвали. Тут невеличка пауза, тому я, мабуть, трошки прискорю. Підсвічую Проджетто, просвічую ще сто дванадцятого, виявляю. Плюс два танка виявлено мною. <clears throat> Ну, давайте ще прискорю, поки нічого не відбувається. Тобто, ну, я просто показав своїй команді, що тут є дві машини. В цей час намагаюся якби сигналізувати їм, що хлопці, можливо, там під'їхати, щось таке, але, на жаль, союзники стоять. В цей час бачимо, що на алеї відбувається випадкова подія. Там якраз руш-, рушаться ці, е, зазнають аварії два літака бомбардувальника і скошується там багато кущів. Тому для ялинки е, буде їхньою відігравати важче. Але в цей час я бачу, що загинула наша ялинка. І я от якось пропустив цей момент. Не розумію, яким чином. Тут я на центрі підсвічую безеху. На жаль, її не пробиваю. Тому для себе приймаю рішення, оскільки наша ялинка там на алеї вже загинула, а, а їхня жива, тому якраз вона може наробити там дуже багато шкоди. Я вирішу кинути оцих бідолах, які, які отут стоять от справа, оці, що тут стоять, кинути цю сторону і їду знов на зеленку. Роз-, бачу, там союзники втрачають ХП, це якраз результати роботи оцієї сто п'ятдесят восьми хпшної ялинки, яка якраз там <clears throat> в уламках впавших літаків причаїлася, якось підсвічує там. І от, друзі, повертаємося до цього дерева. От я повз нього про-, прокачую, якби даю просвіт Панамаду, я розумів, що я свічусь, тому я не зупинявся.
Прокатився, добре його, по моєму засвіту забрали. І я повертаюсь до цього завчасно підготовленого дерева, якби, тому що, тим паче, після а, випадкової події, яка відбулася, тут кущі скошені, і дивіться, я далі тут починаю. От цей весь вкат, цей весь вкат я починаю світити. Підсвічую Т С п'ять, є хорі друга. Ялинку забирають за моїми розвідданими, знов таки. Тобто я виконав ще раз основне завдання легкого танка, переконтривши легкий танк противника. І все, мені тут залишається стояти, я от чим і займаюсь, працюю на команду, даю їй асіст, тому що рахунок не на нашу користь. Т С п'ять пре, Безеху я також підсвітив на перекатці. Свічу прототипа, свічу лорку, свічу хорі другого. На жаль, не кожним пострілом пробивають. Бачив, що з того боку якраз, по-моєму, засвіту і в Безеху прилітає. Так, мінус Т С п'ять, я маякую, для мене тут більш незручний противник, мабуть, все-таки Лорейн сорок тонн. Прошу союзників відпрацювати, але вони забирають прототипа. Я розумію, що тут просто лорка так стала за кущиком, і я можу її втратити. Ну, але тут є більш, більш настирний середній китайський танк сто двадцять два Т М, який вирішив, що якщо він буде пхати перед собою труп, то, по-перше, його ніхто не побачить, а, а по-друге, що його не проб'ють. Ну, забираємо його. В цей час Хорі розуміє, що щось не те, спробує втекти, але наш Скорпіон, дякуючи, дякую йому, він його забирає. І я розумію, що в принципі десь тут була лорка, був черіотір. Я от підсвічую ще перекатку сто дванадцятого. Розумію, що два важких танка підтиснулись по центру. Один був зліва внизу в той водичці. Ну, я для себе так, Скорпіон, по-перше, ще не світився. Я думаю, що він має десь бути тут на алеї. Але задача така, щоб цю лорку все-таки переграти, і тоді е, я буду вважати свою місію на цій алеї виконаною, тому так трошки стою. В цей час втрачаємо ми Т сто три, втрачаємо Т сто три. Ну, я вже думаю, ну раз так, то поїду. Підсвічується в цей час лорка.
Її мають зараз забрати. Я думаю, перекочу отаким чином, спробую їх з цього боку засвітити. Під'їжджаю і бачу, що тут для мене бонус-код. До речі, це дев'ятий виявлений мною ворог. Я тут вирішую перекадешитись на фугаси. На жаль, одним не влучаю, але у ЄБР сімдесят п'ятого дуже швидке КД в барабані, тому я от перезарядився і продовжую, якби від'їхавши від кущика, перестрілювати цього скорпіона, забираючи свій бонус-код. Ну, тут, на жаль, не проходить альфа. Не проходить альфа, я йому залишив три хп і його забрав. Забрав мій, мій союзник, знов таки на скорпіон. Тут намагаюся чекнути, але розумію, що там, в принципі, танки такі не цікаві, ХП більше тут. Тому поспішаю сюди, в сподіванні постріляти в першу чергу сто дванадцятому по дубці. Наче вицілював все нормально, але тут перший снаряд полетів нижче, другий полетів вище. Я не влучив, але знову швидке КД, трохи менше дев'яти секунд. Ну, я йому тут даю підпальчик. Ну, розумію, що Лорейн, там, Черетір нікуди не дінуться, там, в принципі, і ХП там небагато. Їду от в дубцю важким танком, бо цей хоч Альпін Тігр тут і простояв весь бій, фуловий. Він не заслуговує, може, на якусь підтримку, але в першу чергу мене цікавить дамашка, щоб забрати цього Б З сто сімдесят шість, мабуть, найнебезпечніший танк в цьому бою. Даю йому дві, кадешусь, на мене вони не реагують. Альпін забирає безеху, ну і тут Прожето п'ятдесят четвертий, ще даю йому два постріли. Ну і сподіваюся, що встигну ще дати. Бачу, він клінчується з Альпінтігром. Даю один, ну і знов таки не встигаю забрати. Ну і залишається Черіатір, е- який світився на зеленці. Ну, я думаю, що, наскільки я пам'ятаю, там ХП не так багато. Просуваємося сюди, просто вже доіграємо. Да, він засвічується, в нього там копійки по ХП. Ну і отак, друзі, з рахунку п'ятнадцять десять закінчується цей бій. Ну і далі що, дивимося його результати.
Ну і, друзі, результати цього бою перед вами. Непоганий вийшов бій, отримали знак власності майстера. Ну і із героїв битви у нас розвідник і дозорний. Тобто ми тут настріляли три тисячі, а шість посвітили, дев'ять виявили. Ну, виконали функції легкого танка цілком і повністю, що й показують результати цього бою. Фарму дев'яносто дві тисячі, не так уже й багато. Але це мій бій рекордний за досвідом. Значить, попередні були на менший досвід. Якщо сподобався цей бій, тисніть палець догори, підписуйтесь обов'язково на канал. А з вами ж був Танковий Митець. Бережіть себе і обов'язково почуємось.